Так, друзі, ну і зараз маємо можливість розпочати нашу розмову із гостями студії. Запрошуємо до, власне, розмови експерта у галузі безпеки, екс-радника міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Володимире, враховуючи вчорашню неймовірну страшну трагедію, яка трапилася у Броварах, хочеться кілька слів почути від вас, тому що без перебільшення вся Україна була шокована і всі співчували на одному рівні і тим, і тому, що Міністерство внутрішніх справ втратило своїх співробітників, ну і, звісно, наше цивільне населення, яке загинуло, містяни, які перебували там на місці. І знаємо від Служби безпеки України, що вже є три ймовірні версії, що могло стати причиною, що спричинило падіння гелікоптера. Без жодних спекуляцій ми не будемо займатися конспірологією. Просто скажіть, що ви побачили, що для вас було найголовніше чи найважче у вчорашній трагедії.
Для мене це важка дуже трагедія, бо багатьох із тих загиблих людей я знав особисто. І це, звичайно, окрім того, що це трагедія для країни, це ще є і особисте, особисті мої відчуття. Тому, тому воно тут трошки такі змішані, змішані речі. Але перше, хотів би що зазначити, це, звичайно, величезне горе. Це горе для тих, хто втратив дитину, це горе для тих, хто в цей час перебував біля цього дитячого садочка. А, і, звичайно, що держава має все зробити для того, щоб, щоб їх захистити, для того, щоб їх належним чином далі вшановувати. Це величезне горе для країни, це величезне горе для безпекового блоку, бо керівництво Міністерства внутрішнього справ, внутрішніх справ загинуло, і Міністерство внутрішніх справ – це одне з тих відомств, яке бере безпосередню участь у безпеці оборони нашої країни. Національна поліція, Національна гвардія, Держприкордонслужба бере безпосередню участь у знищенні ворога, і Державна служба надзвичайних ситуацій займається розбиранням наслідків обстрілів цивільної інфраструктури, розмінуванням території і так далі. Тобто це величезна, величезна роль. Це, мабуть, вперше така ситуація, коли загинуло скільки високопосадовців взагалі в нашій країні, за всю історію нашої країни, коли загинуло стільки високопосадовців одночасно у гелікоптері. Питань багато, звичайно, і багато питань у слідчих, багато питань у українського суспільства, відповіді на які має знайти ця спеціальна комісія, яка створена для розслідування цієї величезної трагедії. І я сподіваюся, що суспільство почує, почує відповіді на ці запитання.
Пане Володимире, ще одне важливе питання, яке, звісно, особливо під час війни турбує українців, це сама історія, що буде далі з Міністерством внутрішніх справ. З одного боку, ми розуміємо, що все схематично вибудовано, всі знають, за яку ділянку вони відповідають. На сьогоднішній день міністерство відіграє ключову роль в цій війні, зокрема, і ви вже згадували, звісно, і Нацгвардію, і не тільки, і патрульна поліція. Вчора ми побачили призначення, принаймні тимчасово виконуючого обов'язки голови М В С, це став голова Нацполіції Ігор Клименко. Але у подальшому, як ви вважаєте, що має відбуватися і наскільки критично, коли, власне, людина, яка курує всі, всіма справами, це якраз був міністр Денис Монастирський, коли його немає на його посаді, наскільки це може повпливати на роботу відомства?
Ну, перший момент, мені би хотілося дуже, щоб ця ситуація не вплинула на роботу інституцій, бо для країни дуже важливо, щоб Міністерство внутрішніх справ ефективно працювало і виконувало ті задачі, які на нього покладаються. Саме тому вчора у терміновому режимі уряд зібрався для того, щоб призначити виконуючого обов'язки міністра. Ним став а, керівник Національної поліції. Його вчора призначили, а, в тому числі заступником міністра, і поклали на нього обов'язки виконувати функції керівника Міністерства внутрішніх справ. Але зараз почнуться обговорення фігури, яка би очолила Міністерство внутрішніх справ, бо давайте говорити прямо, посада міністра – це політична фігура, вона, вона виконує ще й політичні функції, і це функції представництва міністерства у всіх політичних процесах, які відбуваються всередині країни, зовні країни, забезпечення його діяльності і так далі. Всередині ті структури, які є всередині, всередині Міністерства внутрішніх справ, кожен з них має професійного керівника, вони працюють, і це не мало би відобразитися на всіх тих моментах, на всій їхній роботі, бо, бо робота там побудована таким чином, що вона зав'язана на їхнього безпосереднього керівника. Звичайно, будуть якісь процеси, пов'язані із обиранням кандидатури фігури міністра внутрішніх справ. Звичайно, цей процес може йти якийсь час. Після цього прем'єр-міністром по процедурі буде внесена кандидатура на парламент, вона буде обговорена на правоохоронному комітеті, після цього винесена в зал для голосування, для затвердження. Вимоги українського суспільства зараз до фігури міністра внутрішніх справ, вони особливі, зважаючи на ту величезну роль, яка покладається на це відомство. І тут додає, додає дуже багато процес і зараз війна, і зараз ідуть роботи вибудови взаємодії із міжнародними інституціями, з нашими партнерами, так само по поліцейській лінії, так само по всім тим напрямкам, які пов'язані із нашою наближенням нашої перемоги. Тому, тому я думаю, що цей процес займе якийсь, якийсь час. Але тим не менше, мені хотілося б бачити на Очолюван, людину, яка очолить це відомство, людину, яка би змогла виконувати ці функції, яка би якісно працювала і яка би точно, точно утримала Міністерство внутрішніх справ від яких зовнішніх впливів, від яких зовнішніх, зовнішніх зацікавленостей, зовнішніх інтересів, бо давайте прямо говорити, це політична посада і такі спроби будуть обов'язково.
Пане Володимире, першою заявою, яка прозвучала з вуст нового виконуючого обов'язки міністра, була фраза про те, що ми працюватимемо денно і ночно, аби українці дізналися правду про цю авіатрощу. Зараз експерти проводять розслідування, висунуті перші версії. Ну і от одна з найбільш обговорюваних версій, яка заполонила інформаційний простір, починаючи з вчорашньої обідньої пори, це проведення паралелі із тим, що сталося десятого квітня дві тисячі десятого року. Я зараз маю на увазі катастрофу Ту сто п'ятдесят чотири в Смоленську. На борту був мало не весь уряд Польщі. Всі вони загинули. І досі точаться дискусії про те, чи доклала руки своєї до цієї авіатрощі Російська Федерація. Досі поляки не можуть пробачити Росії оцю історію. Як ви гадаєте, чи є ймовірність того, що і в вчорашньому випадку хтось ззовні втрутився в події?
Ймовірність ця є, і відкидати не варто, і Служба безпеки України, розслідуючи цю справу, однією з версій, якраз розглядає, розглядає отаку версію. Питання в тому, що вище керівництво нашої держави під час війни, воно є все військовими цілями, і Міністерство внутрішніх справ, і керівництво Міністерства внутрішніх справ так само є військовими цілями нашого ворога, і тут не можна виключати варіант того, що в якийсь спосіб вони могли, могли бути дотичними до цієї, до цієї величезної трагедії. Тому ця версія відпрацьовуватиметься правоохоронцями, відпрацьовуватиметься експертами. Я думаю, за результатами суспільство отримає відповіді на це запитання.
Ще один нюанс, який задають в якості питання ті, хто обговорюють цю авіакатастрофу. Знову ж таки паралель, але зі Сполученими Штатами Америки там існує певний безпековий протокол, за яким президент країни і віце-президент країни не можуть бути одночасно на одному авіаборту. Вони або летять різними рейсами, або, як правило, один знаходиться в країні, а інший летить у відрядження і так далі. Для того, аби країна не залишилася без органів управління остаточно і не було паузи в передачі влади, умовно кажучи, якщо раптом станеться якась критична ситуація. Чи існують в Україні подібні протоколи? Тому що вчора люди запитували, чому усі керівники відомства знаходились одночасно на одному борту.
В Україні існують такі протоколи. Вчора не всі керівники відомства знаходилися на одному борту, бо у міністра є ще декілька заступників. Але, тим не менше, питання у суспільстві виникло, чому міністр, перший заступник і державний секретар Міністерства внутрішніх справ знаходилися на одному борту. Знаєте, я тут, мабуть, мабуть, відповім таким чином. У нас в країні для забезпечення безпеки оцих перших осіб у нас існують спеціальні служби, спеціальні відомства, які працюють для того, щоб максимально забезпечити цю безпеку. Їхні, їхні функції покладаються в тому числі на переміщення, забезпечення безпеки при переміщенні осіб, при їх десь знаходженні і так далі. І тут питання, питання, мабуть, до них відносно того, чому ці всі три високопосадовця були в одному гелікоптері. Питання, чи були враховані ці безпекові правила, питання в тому, чи, можливо, ситуація потребувала і, наприклад, було більш простіше забезпечити переміщення одного літального судна, наприклад, чи чим декількох, бо ми знаходимося в стадії війни, і я допускаю і диверсії, і обстріли, і так далі, і, можливо, безпековим службам простіше було чи правильніше було забезпечувати переміщення одного повітряного судна. Тобто тут виключати ніяких, ніяких варіантів немає, бо ці безпекові, безпекові правила, безпекові протоколи, вони написані для ситуації, коли немає відкритої війни, коли йде відкрита війна, це звичайно, що інформація із обмеженим доступом, і тут коригувати ці протоколи можуть прямо, прямо в одну секунду, і це нормальне явище, достатньо нормальне явище. Але тим не менше, оскільки у суспільства є ці питання, то відповіді на них треба знаходити і треба, треба їх чесно давати.
Так, сподіваюсь, слідчі і на це питання дадуть відповідь. Пане Володимире, дякуємо за коментарі і думки. Експерт у галузі безпеки, екс-радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко був з нами на зв'язку.
Дякую вам.